Наталія з Олексієм залишили окупований Стаханов. Їхня п'ятирічна дочка Альона потребує складної операції. Однак в окупованому Луганську немає належних умов, аби допомогти дівчині. Тому сім'я звернулася за допомогою в Інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова. Та й залишатися багатодітній сім'ї у Донбасі було небезпечно.
Вокруг были, конечно, взрывы, обстрелы, но самое-самое вот такое яркое, это там вот уши заложило, стекла задрожали, и все, мы поняли, что больше там находиться нельзя.
Загалом з окупованого Донбасу та Криму безкоштовно прооперували більше 1500 чоловік. В інституті знайшли роботу й шістьом вимушеним лікарям-переселенцям з Донецька та Луганська. Анестезіолог Анатолій з жахом згадує життя в шахтарському обласному центрі.
Это пустые прилавки магазинов, это действительно вооруженные люди кругом, это отсутствие людей на улицах создавало очень гнетущую обстановку. И даже сейчас у меня там живут родители, родственники, друзья, делятся впечатлениями. Это очень, очень негативные эмоции. Когда ты приходишь в магазин, там практически ничего нет, цены в два раза выше, в полтора раза выше, чем по Украине.
Київські лікарі допомагають і колегам на контрольованих Україною територіях Донбасу. Журналісти стали свідками консультацій між медиками інституту Амосова та лікарями у Дружківці.
Так как Донецк нам недоступен, поэтому мы обращаемся к вам с помощью, чтобы вы помогли этому ребенку.
Після консиліуму дитину вирішили доправити на лікування до столиці, адже проблеми з серцем у малої пацієнтки ускладнюють інші хвороби. Директор Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова зізнався, буремні події спричинили стрес у громадян, і у багатьох серцеві хвороби різко загострилися. А оскільки на Донбасі у значній мірі зруйновано мережу з медичного нагляду, людям нічого не залишається, як їхати до столиці.
Они бы прооперировались, может быть, и получили помощь и там бы, на местах, если бы там была нормальная обстановка. Обстановка ненормальная, денег нет, лекарств нет, ничего, и они пробираются сейчас оттуда сюда, и мы им обязаны, и мы им оказываем помощь бесплатно.
За словами медиків, держава цього року на третину скоротила фінансування інституту. Аби переселенці мали що їсти, їм допомагають грішми інші пацієнти, а також волонтери. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».